Проте в Штатах раптом виник потужний рух, який закликав помиритися з Гітлером і навіть укласти з ним угоду. Бо фюрер же обіцяє боротися за мир, а вимагає тільки виконання своїх справедливих вимог.
Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, Господи, дати їм нові привілеї, щоб до всіх дійшло? Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі!
Як ви гадаєте, яке гасло підняли прихильники дружби з диктатором та масовим вбивцею? Хто здогадався, підписуйтеся на наш канал. Хто не здогадався, тим більше підписуйтеся. Дізнаєтеся багато цікавого. А хто вже підписаний, ставте лайк і допомагайте нам нести світло знань у маси, зокрема англомовні. Отож так, прихильники угоди з Гітлером об'єдналися у комітет «Америка передовсім». Вони вимагали не допомагати невдячним дармоїдам в Європі. Це цитата. Ті, мовляв, хочуть тільки нажитися на бідненьких штатах, а ще мріють, щоб американці за них гинули на їхніх війнах. Лідером цього руху вузьколобих гітлер-ферштейрів став відомий громадський діяч, пілот і письменник Чарльз Ліндберг. Був американцем німецького походження, як і Трамп, до речі. Дональд це заперечує, бо його батько Фред під час Другої світової приписав собі шведське, а не німецьке походження. Трамп старший теж був ізоляціоністом, а в молодості навіть потрапив за ґрати за участь в марші Ку-клукс-клану. І вусики носив модні.
Die Soldaten.
Huh?